Які фільтри обрати влітку для свого обличчя? Є у мене два види фільтрів. Одні мінеральні фільтри, а одні хімічні фільтри. Хімічні фільтри захищають наше обличчя тим, що вони поглинають ультрафіолетове випромінювання і нейтралізують його. А мінеральні SPF-фільтри відбивають сонячне проміння. В принципі, ефект однаковий. В тебе немає пігментації, нових зморшок і класна, правильна захищена шкіра. Тому обирати тобі. Цей крем я рекомендую кожній з вас як основу під макіяж. А в даному випадку цей крем всім, кому 40+. Якщо вам 20, 30, 35, напишіть мені тут в приват, і я оберу ваші креми з фільтрами, щоб ви круто виглядали у своїх 50+, так як мені. Так, мені 50+, і я точно розуміюся в косметиці, що з нею робити, як використовувати, щоб зберегти свою красу.